Виявлення органічних сполук у харчових продуктах. Дослід перший. Виявлення глюкози в меду, виноградному або іншому соку. Загальновідомим є факт, що найбільш багатий на глюкозу виноградний сік. Перевіримо це на досліді. За допомогою марлевої серветки віджимаємо сік з ягоди винограду. Тепер приготуємо гідроксид міді 2, який допоможе нам виявити наявність глюкози у виноградному соку. До надлишку розчину лугу, його ми беремо більше, ніж 2 мл, додаємо декілька крапель сульфату міді. Яскраво-блакитний осад гідроксиду міді є реактивом як на багатоатомні спирти, так і на альдегіди. Додаємо виноградний сік до гідроксиду міді. Перемішуємо компоненти реакційної суміші. Ми бачимо, що гідроксид міді 2 розчинений. Ми бачимо продукт реакції – яскраво-волошковий розчин. Нагріємо його в полум'ї спиртівки. Глюконат міді під час нагрівання перетворюється на глюконову кислоту, безбарвний прозорий розчин та оксид міді 1, речовину яскраво-морквяного кольору. Ми виявили глюкозу у виноградному соку.
До складу натурального меду входить глюкоза. Наливаємо в склянку дистильованої води. У ній розчиняємо невелику кількість меду, взятого для експеримента. Мед – це суміш багатьох речовин. Глюкоза при цьому добре розчиняється у воді. Індикатором на глюкозу є реактив гідроксид міді 2. І зараз ми готуємо його. До розчину лугу, їдкого натру доливаємо декілька крапель сульфату міді 2 в розчині. Ознакою реакції є утворення яскраво-блакитного осаду гідроксиду міді 2. До нього доливаємо розчин меду і ретельно перемішуємо реакційну суміш. Ми бачимо ознаку реакції. Осад розчиняється і виходить яскраво-волошковий розчин. Цей розчин ми піддаємо нагріванню. Якщо мед містить глюкозу, то під час нагрівання ми можемо виявити ознаку реакції глюкози з гідроксидом міді 2, тобто появу оксиду міді 1, речовини морквяного кольору, яскраво-оранжевого, нерозчинного у воді. Оскільки ми добре бачимо його зараз у верхній частині пробірки, ми справедливо можемо зробити висновок: наша проба меду містить глюкозу.